Друзі, всім привіт! А ми вийшли на прогуляночку. Зараз будемо гуляти з Артемчиком. І сьогодні у нас по плану обрати для нашого синулі стільчик для годування, тому що ми вже добряче підросли і нам потрібно вже сидіти і самостійно пробувати трішечки їсти. До речі, вводимо прикорм. Артемчик вже їсть кашки, супчики, овочі, фрукти, тому сьогодні вам все покажемо. До речі, ми вже перейшли на колясочку прогуляночку, купили ось такий теплющий чохол, щоб синові було тепло. Виглядає ось так. І їдемо гуляти. А, і ще забула сказати, ми сьогодні забрали вже з Артемчиком посилочку. Приїдемо додому, покажемо, що ми купили. Ну що, ми приїхали в магазин і зараз будемо обирати стільчик для годування. Варіантів тут насправді не також і багато, але щось та й оберемо. Так, є ось такий варіант стільчиків. Хочеться, щоб він був і міцний, і багатофункціональний, щоб гарно спинка лягала, підніжка обов'язково була. І що важливо, щоб він класно-класно складався, тому що при транспортуванні буде дуже зручно. Щось мені здається, що в мене забагато побажань, але будемо обирати з того, що є, і мені вже навіть один приглянувся. Ну що, який сподобався?
Так.
Привітик. Який?
Показувати?
Ну, давай потримаємо інтригу. Я думаю, що в нас зараз з тобою смаки повністю зійдуться. Малявочка там в колясочці теж побачить уже вдома. Але щось із цього ми зараз будемо купувати. Розпакування зробимо вдома. Обов'язково додивіться це відео до кінця. Там якраз запаковую стільчик. Зараз будемо їхати додому. Та-да-да-да-дан! Інтригу завершуємо і одразу покажу вам, як він виглядає. Зараз спробую його зібрати. І так, відкриваємо. А ну зараз ставте на паузу і пишіть, якого кольору буде наш стільчик. Прямо зараз тисни на паузу і пиши свій коментар. А я спробую його звідси дістати. Така собі справа, не дуже жіноча, але... Так, що? Ой-ой-ой, все розсипалось. Що тут у нас? У нас тут ось такий столик. Він, я так розумію, складається із двох частин. Бачите, оцю верхушку зручно, що можна буде знімати і мити. Коли дитинка поїсть, не завжди буде чистий столик, тому це досить таки зручно. Так, там ще повилітали колеса у нас. Ось такі сіро-біло-чорно-червоні. Так, ну і далі дістаємо безпосередньо сам стільчик. Мабуть, коробочку доведеться ось так ложити, тому що він досить важкий.
Нусики, щось я вже зробила не те, мабуть. Як мені з ним справитись? Обана! Та-дан! Так, коробка більше не знадобиться. Ну що, друзі, ось так виглядає стільчик для нашого Артемчика. Він у сіро-білих відтіночках. Зараз зберемо його і одразу покажемо весь його функціонал. Єсть! Так, тепер потрібно нам якось цей стільчик підняти. Бачите, тут є декілька положень. Розкладаємо ніжки, не знаю, яким методом поки що. Ага, тут збоку є ось такі кнопочки. При натисканні цих кнопок, мабуть, так, розкладаються ніжки. Ось так робимо. Тидись! Так, що тут у нас ще є? Нам потрібно вчепити колеса. Тому що зручно, коли столик можна пересувати з однієї кімнати в іншу, або дитина буде знаходитись там, де ми, і не буде постійно за нами бігати на ручки, на ручки, а так посадили в стільчик, буде досить зручно. І так, перевертаємо стільчик. Скажу вам, що він досить таки важкий, серйозно важкий. Так, і будемо пробувати прикріплювати наші колеса. One moment. 4 коліщатка. Тільки потрібно розібратися, якою стороною їх прикріплювати, щоб вони якось правильно рухалися ж, мабуть, потрібно. Чесно кажучи, я в цьому не зовсім розбираюсь. Щось тут в мене взагалі нічого не підходить. Блін, як їх вчепити? А, вони, мабуть, закручуються, так? О, чудово, погляньте. Зараз закрутимо, а може не закручуються. Ну, коротше, щось я намагаюсь тут зробити, але не зовсім розумію, що. Ага, все, зрозуміла, їх просто потрібно засовувати. Коротше, трішки попандос у мене з цими колесами. Бачите, одне нормально прикріпила, друге взагалі не можу далі його туди засунути. Третє також нормально, і з четвертим така ж проблема, далі не просувається. Ну, якось так. Можливо, потім трішечки поправимо. Ну що, не скажу, що я зібрала його максимально правильно, тому що колеса мені так і не вдалося відрегулювати. Трішечки пізніше цим займемося. Ну, а зараз давайте безпосередньо подивимося на сам функціонал цього кріселка. І так, тут є п'ятиточкові ремені безпеки. Бачите, дитинка буде максимально закріплена, їх можна регулювати і відкриваються вони одним натисканням на кнопочку. Вони регулюються. Тут у нас таке шкіряне сидіння. Якщо дитинка буде їсти і десь там щось промаже, можна серветочкою охайно все витерти або, ну, в крайньому разі попрати. І так, тут у нас є підніжка ось така, сподіваюсь, вам все видно. Вона має, в принципі, підійматися натисканням якихось кнопочок. Так, тут збоку є кнопочки.
Одразу скажу вам, що за ось ці кнопочки, коли їх натискаєш з обох сторін, ніжки можна складати або навпаки максимально розкладати. Ось так виглядає кріселко. Далі, ось тут попереду у нас є ось такі отвори і безпосередньо сам стільчик. Ось так він виглядає. Тут є така штучка, мабуть, можна його рухати. Зараз ми з вами розберемося. І так, вставляємо столик. Як воно тут робиться, ще потрібно розібратися, чесно кажучи. Не зовсім розумію. А, щось не виходить. І так, тут якась кнопочка є. Ой, мамочки, це вже я щось взагалі не те зробила. А, зламала! Блін, здається, я зламала стілець. Я не знаю тепер, що з ним робити. Як його поставити на місце. Ай, капець, ми щойно його купила, а я вже, здається, наробила справ. Так, тут ось є якась кнопка. Чекайте, а це що за кнопка тоді? Упс. Мабуть, знову зламала. Так, ну, давайте спробуємо поставити столик сюди. Але чомусь воно взагалі не хоче сюди поміщатися. Що я не так роблю, поки що взагалі не розумію. Він сюди просто не підходить. Нам що, продали бракований стільчик? Взяла я, друзі, інструкцію, тому що хочу розібратися, як прикріпити цей столик. І ви знаєте, я не розібралася взагалі. Не розумію, як його кріпити. Ось тут тільки є невеличкий малюночок, але чомусь в мене нічого не виходить. Ну що, друзі, не настільки все страшно. Я просто не розібралася. Ось тут під стільчиком, під стільницею, точніше, є ось така кнопочка. Коли її натискаєш, направляючи змінює своє положення. Зажимаємо цю кнопочку і легесенько одягаємо стільничку. Тепер на стільничку одягаємо додаткову таку захисну стільницю, яку можна буде знімати, мити. І, що дуже зручно, на ній є місце для чашечки або стаканчика, для поїнячка. Так, одягаємо. Чик, все дуже легко фіксується. Тепер з приводу положення самої спинки. Спинка має декілька положень. Вона ось так має нагинатися. Зараз ми розберемося, як це робиться. Раз. Бачите, можна такий більш похилий вид сидіння зробити. І можна взагалі лежачи. Ну, лежачи Артемчику вже буде не цікаво, тому що він виріс. А ось сидяче положення є одне і є два. В ось цьому, я думаю, буде саме те, що потрібно. І нам ще показували, що даний стільчик можна якось регулювати вверх-вниз. А, ось воно. <laughs> Кнопочки збоку. Натискаємо, це максимально високо зараз. І можна опустити ось так низько. Коли стільчиком не потрібно користуватися, його можна дуже легко скласти. Отут збоку натискаємо дві кнопочки, підгинаємо йому ніжки, чик, Стільничку також можна підняти або зняти взагалі. І стільчик буде займати ось стільки місця. До речі, стільниця знімається. І її також можна прикріпити ось тут ззаді на сам стільчик. Ну що, друзі, ось такий у нас помічник з'явився вдома. Зараз побачимо реакцію Артемчика, чи взагалі захоче він в ньому сидіти. Це дуже-дуже важливо. Ну що, пішли за малюком?
Поглянь, що ми тобі купили.
Ти не на телефон дивися, а на стільчик, Артем. Синок, диви, яка краса.
Ти тепер будеш сидіти за стільчиком, як дорослий, і їсти. Сідаємо. Анюсики. Ой, щось таке він якийсь високий цей стіл для тебе. В чому? Що ти ся каляпеся, маля? Да? Казі, а ну бігом мені ложку і тарілку давайте, бо я вже хочу гаму, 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 гаму. Да, синок, подобається?
Він ще їздить. Ми ще будемо тебе катати по всій квартирі.
Класно? Да? Ну що, поїхали кататися?
І до зустрічі в нових відео. Всім пока!